Народ. Е, знайшов я себе в закромах отакий о ножичок. Не знаю, вітчизняний. Ціна сім рублей тридцять п'ять копійок. І вирішив його заточити, бо таку річ теж треба десь в машині возити. Не завжди той чи інший ножик є. Попередньо він такий на точилі був спланірований, трошки не дуже, якийсь поцарапаний. Я думаю, видно тако, якщо на камеру. Я вирішив ці два ножики заточити на своєму точилі. Має такий камінчик, на якому буду планувати. І зробив собі такий о, так званий бланк. Теж на камені, але той камінь він такий дрібненький, що він щось не дуже чисто чистить. З цього боку п'ятсот наждачка, з цього двотисячка. Грубим п'ятсоткою дотягую, двотисячкою заполіровую. Так. Ну що, та поїхали. Пиляємо ножичок. Точимо. Так. Ми тут спланували обидва кути. Це планіровка, це є у нас на двадцять градусів. І зараз так само плануємо цей короткий. Ну, от приблизно так. От я трохи вивів, вивів сюди на лезі трохи зеркало. Я думаю, видно. Трошки взяв брудною тряпочкою. Лишаються розводи.
Все одно розводи лишається. Ну, от таке лезо. Не знаю. Не знаю. Тобто, можна сказати, бреє. Таке о у нас лезо получилося. Не знаю. От на такому треба перевіряти, так? Ну, якось так перевіряєте. Так, ріже. В принципі, це можна скласти, щоб не порізатись, не дай Боже. Ну і зараз так само наведемо зеркало на цьому малому ножичку. Це, напевно, ножичок більш такий зачисний. Ну, я так само на ньому вивів зеркало. Ну, якось так. Отак ми заточили наш похідний ножик. Десь коли себе мати чим ковбасу розрізати чи кусочок хліба. На нашому точилі. Ну от це є наявний приклад, що от звичайні бруски. Цей брусок обійшовся двадцять гривень, цей брусочок щось гривень десять чи п'ятнадцять. Ну і у мене був якийсь такий брусок, я на нього двостороннім скотчем наклеїв наждачку. Заполіровую двотисячкою, там вже тритисячкою там люблять заполіровувати, теж панти. Воно вже того аж не потребує. А п'ятсоточкою просто довожу. От приблизно от такого точилочка, так вона працює, так вона точить. Я про-, я замовив на AliExpress е, бланки аписові. Подивимося, як воно себе поведе. Чекаю, як прийде. Ну, поки що точу тим, що маю. Добре, народ, кому сподобалось, не забувайте ставити пальчики. А ще краще, не забувайте підписуватись. Е, я думаю, там не важко. Всім па!